Привіт, вітаю тебе на каналі порталу SmartPhone.ua. На огляді у мене смартфон Infinix G T двадцять Pro. Нарешті компанія Infinix дала мені на огляд по-справжньому ігровий смартфон, бо до цього часу до мене приїжджали смартфони від цього бренду лише з ігровими процесорами. А ось модель G T двадцять Pro реально продуктивна апаратно та без зайвого блиску візуально, та з ігровими акцентами в дизайні. Власнику сподобається продуктивний процесор, відмінний AMOLED дисплей, хороша автономність, агресивний дизайн і візуальні світлові доповнення. Приклади зйомки на камеру цього смартфона покажу в огляді. Ну і поділюсь враженнями від цього пристрою після двох тижнів активного користування. Кому цікаво, дивіться далі і можете відразу поставити лайк під цим роликом. Дуже дякую. Тож, поїхали. Починаю з комплектації. Вона доповнена чохлом, захисним склом, зарядним пристроєм, кабелем та інструментом для вилучення лотка сім-карти. В деяких країнах є варіант комплектації з додатковим кулером, але як на мене, то це вже зайве, бо і так під час гри в активні важкі три де ігри смартфон не сильно перегрівався. Але цей аксесуар виглядає дуже цікаво, по-ігровому. Далі про дизайн та корпус. Якщо дивитися на смартфон при денному світлі та при штучному, колір у нього трошки різний. І це цікаво. Пристрій виконано в кібермеханічному дизайні, і він унікальний зовні фірмовою підсвіткою Mecha Loop Lighting. Починаю з неї, бо цей елемент виділяє пристрій серед конкурентів. R G B підсвічування приховано на задній панелі корпусу під напівпрозорою секцією, яка знаходиться під блоком камер. Візуально на кришці видно символ G, але підсвітка обмежена контуром букви C. Це я не придираюсь, просто уточнюю. Відмічу, що навіть з одягненим чохлом додаткова R G B підсвітка не втрачає своєї актуальності, адже для неї передбачено відповідний виріз в пластику. Індивідуалізація підсвітки винесена в окремий пункт меню в налаштуваннях, що дозволяє активувати її під час дзвінків, сповіщень, програвання музики, заряджання та залишити постійно активною в режимі вечірки. З підсвіткою розібрались, за цей елемент ставлю виробнику оцінку п'ять з п'яти. За комбінацію матового та глянцевого пластику, а також за комбінацію синього та помаранчевого кольорів, ставлю таку ж саму високу оцінку. Торці смартфона зі всіх сторін пластикові, але з металевим відтінком. Вони не роблять корпус слизьким та забезпечують надійний хват, запобігаючи вискользанню з рук. Це якщо ви не використовуєте чохол, бо він також матовий і також дозволяє надійно тримати пристрій в руці. Розміщення кнопок живлення та клавіш регулювання гучності на правій стороні зручне. Зліва торець пустий. Знизу висувний лоток для сім-карт, порт U S B Type-C, мікрофон і решітка динаміка. Зверху, що може здивувати, знаходиться інфрачервоний передавач, який дозволяє керувати різними пристроями та побутовою технікою. Ярлик відповідного додатку можна знайти в меню швидких налаштувань. Також зверху знаходиться другий мультимедійний динамік, мікрофон І напис Sound by J B L. Останній лише підкреслює мої позитивні враження від якості звуку та максимального його звучання. Еквалайзер присутній в розділі Звук D T S. Підводячи підсумок по корпусу смартфона G T двадцять Pro, відзначу зручність користування ним, навіть з врахуванням великого дисплею. Габарити бачите перед собою. Збірка відмінна, а до всього присутній захист від бризок по стандарту I P п'ятдесят чотири. Далі інформація про дисплей. Відразу бачиш перед собою, як він веде себе на вулиці, коли світить сонце. Інформація добре зчитується. Це AMOLED-матриця, діагональ шість сімдесят вісім дюйма, роздільна здатність Full H D плюс. Ключова геймерська особливість цього дисплею – підтримка частоти сто сорок чотири герци. А загалом маємо три можливі значення – шістдесят, сто двадцять та сто сорок чотири герци. Плюс система може автоматично обирати найкращий режим. Не виникне у власника і питань до максимальної яскравості. Пікове значення тисяча триста ніт. У деяких флагманів можна знайти цифри і побільше, але ж маєте врахувати, що у мене смартфон середнього цінового сегменту. Лінк, де можна подивитися його прайс, в описі до цього ролику. Дисплей швидко реагує на запити користувача після дотику, а це гарантує миттєве та прогнозоване поводження вашого персонажу в іграх. Це ж саме стосується і роботи з інтерфейсом та базовими додатками. Частота дискретизації дотику триста шістдесят герц. Сканер відбитка пальців розмістили під дисплеєм, працює він швидко та точно. Врахуйте, що рамки навколо екрану справа та зліва дуже тонкі – один і три міліметра. Це гарний показник. З дисплеєм закінчив, переходжу до апаратної складової. В G T двадцять Pro встановлено немасовий ігровий процесор, потужний MediaTek Dimensity вісім тисяч двісті Ultimate. І до нього в парі йде ігровий чіп Pixelworks ікс п'ять Turbo для покращення продуктивності в іграх. Ще одна унікальність для свого сегменту – це використання оперативної пам'яті L P D D R п'ять ікс об'ємом до дванадцяти гігабайт, плюс є можливість віртуально збільшити її ще на дванадцять гігабайт. Як на мене, то це навіть для дві тисячі двадцять четвертого року вражаюча цифра. Вмонтований накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт, і це не дуже добре для тих, хто любить скачувати велику кількість ігор і зберігати їх в пам'яті смартфона, а також робить багато фото та відео. Бо маєте врахувати, що слот для сім-карт не має місця під картку пам'яті, лише два слоти для сім-карт формат нано. Параметри процесора показав ось тут. Це чотирьохнанометровий техпроцес, і в Antutu пристрій на максимальній продуктивності набирає дев'ятсот сорок тисяч балів. Як на мене, то це вражаючий результат для пристрою з цього цінового сегменту. При цьому чипсет смартфона G T двадцять Pro дає можливість власнику спілкуватися в мережах чотири джі та п'ять джі, Використовувати актуальний Wi-Fi шість, Bluetooth, N F C. Всі модулі протестував, працюють вони без нарікань. Ігровий смартфон варто перевіряти в іграх. Це я й зробив, завантаживши сюди всі свої улюблені. Need for Speed No Limits фактично йде як на корейських флагманах дві тисячі двадцять третього року. пабг Mobile. Графіка без усіляких нарікань і підвищена частота в якості бонусу. World of Tanks Blitz. Максимальна деталізація і жодних зависань і підторможувань. Спробував і інші ігри, і у всіх них джі ті двадцять Pro поводить себе якнайкраще. Власнику цього смартфону варто привчитись користуватись фірмовим софтом X-Arena і розширенням X-Boost. Останній дозволяє балансувати власнику між режимом економії енергії та продуктивності, покращувати візуальні характеристики та налаштовувати сповіщення для своїх ігрових сесій. Зауважу, що конструктивно в порівнянні з іншими смартфонами Infinix в даній моделі допрацьована система охолодження. Суттєвих перегрівів під час ігор не зафіксував. Далі розповім про операційну систему та інтерфейс. джі ті двадцять Pro смартфон актуальний не лише апаратно, але й програмно, бо працює на Android чотирнадцять, поверх якої встановлено інтерфейс X O S for джі ті версія чотирнадцять. Зайвих додатків в смартфоні немає, а от до корисних можу віднести інструменти. Також користувач отримує смарт-панель, Dynamic Bar, анімацію навколо фронтальної камери, рухомі вікна, розумний хаб для обміну контентом між додатками, Folax, розумний перекладач, який вже може спілкуватися українською мовою. Ось приклад його роботи. Переклади мені на турецький.
Tercüme etmek istiyorum.
Також власник зможе знайти конвертер валют прямо в калькуляторі. Смартфон за час двотижневого тесту по програмній частині відпрацював ідеально. Виробник гарантує покупцю два наступних оновлення Android, а також трирічне оновлення системи безпеки. Далі розповідаю про автономність. Виробник обрав для цього пристрою батарею на п'ять тисяч міліампер на годину. Але, як на мене, в ігровий смартфон можна було б додати і батарею на шість тисяч міліампер на годину. Але при цьому розумію, що мобільному геймеру важко вгодити, бо одночасно хочеться і тонкий смартфон, і легкий, із великим екраном, і так, щоб на ньому можна було довго грати. Тому відразу згадаю, що в смартфоні є режим високої продуктивності і режим обхідна зарядка. Остання функція, якщо її увімкнути, не буде брати заряду від батареї, коли ви граєте, а буде напряму брати заряд від блоку живлення. Це цікаво та корисно, адже не зношує так сильно вашу батарею, і вона у вас завжди буде заряджена на випадок, якщо, наприклад, вимкнуть світло. В комплекті з джі ті двадцять Pro покупець отримає зарядку на сорок п'ять ват. Вона заряджає смартфон до повного за одну годину п'ять хвилин, а за п'ятнадцять хвилин заряджає його на двадцять п'ять відсотків. При активному користуванні пристроєм заряду вистачає на шість-сім годин активного екрана. Якщо ж увімкнути YouTube на яскравості п'ятнадцять-двадцять відсотків, то пристрій зможе пропрацювати від повного заряду до дванадцяти годин. Перевірив. Наостанок розповідаю про камери. G T двадцять Pro – це ігровий смартфон, але виробник додав у нього дуже непогану камеру. Характеристики модулів бачите перед собою. Основна камера сто вісім мегапікселів з оптичною стабілізацією і дозволяє робити доволі таки чіткі фото, навіть тих об'єктів, що рухаються. Деталізація за умови хорошого освітлення також хороша. Приклади відзнятих фото більше, ніж бачите перед собою, знайдете по лінку в описі до цього ролику на порталі SmartPhone.ua. Там само в описі знайдете і відео, які я відзняв на основну та фронтальну камери. При поганому освітленні і вночі рекомендую вмикати режим Суперніч. Додаткова двохмегапіксельна камера при хорошому світлі також робить непоганий контент. Фронталка вдень дозволяє робити реально хороші портрети. Щодо відео, то основний модуль може записувати в роздільній здатності до чотири ка тридцять кадрів в секунду з оптичною стабілізацією, а фронталка до два ка тридцять кадрів в секунду. Час підводити підсумки. В смартфоні G T двадцять Pro, як на мене, виробник не йшов на компроміси по підбору компонентів, а також ніяк не стримував дизайнерів в тому, що вони створили зовні. G T двадцять Pro сподобається геймерам, але і мені, людині з поміркованим відношенням до мобільних ігор, телефон зайшов, бо дизайн у нього не схожий на інші. Оснащення як для середнього цінового сегменту достойне, а набір камер дозволяє закрити всі мої потреби по фото та відеозйомці. Підбираєте смартфон для ігор, тоді G T двадцять Pro просто не можете оминути. Придивіться до нього. На ринку України офіційно не так вже й багато хороших, цікавих та яскравих моделей. А ще у G T двадцять Pro стереодинаміки, великий AMOLED дисплей, частота до ста сорока чотирьох герц, і в нього світиться корпус, що додає крутості та унікальності і має схилити потенційного покупця до вибору саме цієї моделі. Якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях. А з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!